Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Зараз ми проїжджаємо через центр міста. Це місто Реда-Віденбрюк. Воно старовинне і центр міста він повністю старовинний. Я сюди їздю кожні 3 місяці. Хто на каналі давно знає, що тут мій основний лікуючий лікар, і що 3 місяці я тут буваю, щоб проконтролювати аналізи, чи немає викиду додаткових гормонів і чи не потрібна корекція лікування. Я дуже рада, які б стреси не були, але мої гормони тримаються в нормі. Це дає гарантію того, що пухлина рости не буде. Тому я насолоджуюся краєвидами, показую вам, щоб ви бачили, і хотіла б з вами трішечки поговорити на тему, що для вас значить українська мова. 24 лютого всі українці по всіх європейських містах виходили на мітинги пам'яті. В минулому році 24 лютого це було дуже така погода холодна, дуже сира і був дощ. Але було дуже багато українців і дуже багато німців, які підтримують українців. Вони прийшли на мітинг пам'яті. В цьому році ситуація помінялася в такому плані, що німців стало не менше. Вони приходять, підтримують українців, допомагають, і волонтери приходять, підтримують, і звичайні місцеві жителі, і приходять із плакатами, з словами підтримки до українців. Але стало менше саме українців, які на кінець дня виставили свої відпочивання у ресторанах. Це те, про що я кажу завжди. В кожній нації є ті, хто чимсь відрізняється, хто зробив вже свій вибір. Коли ми чекаємо і працюємо на перемогу, і чекаємо її приходу, і чекаємо того дня, коли скажуть, що повертайтеся додому, війна закінчилася, ваші домівки звільнили, ви можете жити спокійно далі, то для декого це не актуально, адже вони вийшли заміж за німців, народили дітей і планують залишитися тут. Але дуже багато вже з'являється і постів в юридичних групах, саме закони Німеччини для українців, про те, що вже дехто встигає і розлучитися, і тепер думають, як це все оформити, і мрію про Україну якось не виказують, тільки як залишитися в Німеччині. Не будемо за таких, мені їх якось, це їхнє рішення, хай будуть мене більше.
Скажімо так, сьогодні дуже багато я бачу відео на цю тему. Українська мова серед українців. Я із Східної України, як ви знаєте, народилася в Донецьку, жила в Харківській області, і це Слобожанщина, це суржик в основному і російськомовне населення. У нас ніколи не було ніяких розмов і перипетій, і ми не ділилися. Ми були одним народом. А зараз дуже багато харків'ян, які перейшли із російської мови на українську. Я змінила суржик на українську мову, я стараюся розмовляти чисто, наскільки це можливо. І знаю тих саме людей, які приїхали з Росії, і вони росіяни по народженню, але вони розмовляють на українській мові. Ось так буває. То чому ті, хто народився в Україні, не змінили свою мову? Де відношення німців не змінилося до українців. Вони все так же кажуть: ласкаво просимо, допомагають і підтримують. Вони не підтримують політику бешеного сусіда. Так що, українці, задумайтеся, невже вам подобається, коли вас називають росіянином? Мені приємно, коли мені говорять одразу «Україніш, Україніш, я українка». Ось так наше життя проходить. Прийшла весна, знову весна, а ми працюємо на перемогу. І трішки смішного. Прийшла я онука забирати з дитсадочка, і в них вільне пересування по кімнатам. І в одній кімнаті мені говорять, що він пішов в ігрову кімнату, а в другій говорять, що він пішов у навчальну кімнату. Всі бігаємо, шукаємо Михасика, який любить ховатися під столами, а він у нас в туалеті. Ось так буває. Ось так виховується самостійність у дитячих садках Німеччини. А в бабусі ледь серце не стало від того, що немає онука. Ось так буває. Квітне вже азалія, ви її бачили, і радують квіти з настроєм весняним. А ми віримо у скорішу перемогу і в повернення всіх захисників додому. Миру та перемоги тобі, Україна! До зустрічі!